Лозівський терцентр отримав реабілітаційне обладнання. сто сорок інвалідних візків, палиць та ходунців надало німецьке товариство G I Z, говорить директор терцентру Сергій Гришин.
У територіальному центрі працює пункт прокату, е, в якому безоплатно може отримати дані засоби кожен мешканець нашої громади. Надаються відповідні документи, і він е, користується цим обладнанням до тих пір, поки вийде із складної ситуації.
Засоби реабілітації можуть отримати і переселенці, які зараз мешкають у Лозівській громаді, додає Сергій Гришин та дякує спонсорам і міській владі за підтримку.
Ми дуже вдячні і міському голові, і його команді, і німецькому товариству ГІЗ за таку суттєву допомогу нашій громаді. Ми давно і тісно працюємо із цим товариством.
Торік установа теж отримала від G I Z реабілітаційне обладнання. Лозівчани його дуже потребують, говорить Сергій Гришин.